Порада тижня. Як формувати докази аудиту при здійсненні сертифікації за стандартами ISO? Під час будь-якого сертифікаційного аудиту ключову роль відіграє не лише запитання, а й доказ аудиту. Це запис, спостереження, документи та інтерв'ю, які формують основу об'єктивних висновків. Саме якість і верифікованість доказів визначає професійність аудиторської команди та рівень довіри до результатів перевірки. Відповідно до ISO 19011, доказ аудиту – це інформація, що стосується критеріїв аудиту і може бути перевірена. Докази можуть бути якісними або кількісними, але вони завжди повинні бути достовірними, відтворюваними і підтверджуваними. Типові джерела доказів аудиту: інтерв'ю з працівниками, спостереження процесів на місцях, критичний аналіз документів і записів і, нарешті, фотофіксація. Усі ці записи створюють ланцюг доказів, який забезпечує простежуваність між критеріями аудиту, фактичним спостереженнями, отриманими висновками. Коли докази зібрані, аудитор їх перевіряє, оцінює за критеріями і формує дані аудиту, висновки про відповідність або невідповідність. Таким чином, аудиторська діяльність – це не просто перевірка, а науково обґрунтований процес спостереження, аналізу і доказової інтерпретації фактів. Особиста порада. Професійний аудитор не збирає просто факти, він моделює логічну картину процесу, де кожен доказ є частиною цілісного пазлу результативності системи менеджменту. Формуйте докази так, щоб вони були перевірювані, логічні та відтворювані, адже саме вони є основою довіри, правдивості і неупереджуваності аудиту. Дякую.